Дефібрилятор автоматичний, подача кисню, інфузоматор, ноші і ціла купа каністр.
Цій машині рятують життя поранених бійців Львівської 125-ї окремої бригади тероборони.
Це наша робоча машинка. Правда, вона зараз трохи засрана. У бардаку, за що дістануть ми водіїв по шиї.
Надають їм першу допомогу до шпиталізації.
Ну, більшість хлопців вже на фронті прекрасно усвідомлюють, що ти не можеш їхати зі світлом, коли ти маскуєшся.
Евакуювати бійців доводиться з найобстрілюваніших точок фронту і вночі. Світло, каже Ярослав, вмикати не можна, тож їздять медики за допомогою цієї камери нічного бачення.
Включається безпосередньо камера нічного бачення, і ти виїжджаєш на камері нічного бачення.
От, тут є монітор. От, і водій орієнтується по монітору. Тобто він не дивиться в лобове скло, він дивиться тільки по монітору. Звичайно, швидко їхати неможливо. От, ну, кілометрів 30-40 на годину. Тобто мається на увазі вивести в безпечну зону автомобіль водій зможе.
Потрібно розуміти той факт, що автомобілі тут це є просто звичайний банальний розхідний матеріал.
Медики розповідають, російські війська обстрілюють швидкі евакуаційні автомобілі з українськими бійцями, тож машину маскують, не фарбують червоні хрести та не позначають як медичну автівку.
Тобто це не є ніяких червоних хрестів, ніяких. Зазвичай в евакуаційному транспорті є лікар, а кожен лікар є офіцером. Тобто і втрата одного евакуаційного транспорту – це є можливість зробити так, щоб не було змоги вивезти певної кількості поранених. А в даному випадку це, припустимо, один лежачий і троє сидячих. Тобто це є четверо пацанів, яких можна спасти.
Ярослав каже, всіх військовослужбовців навчили першій домедичній допомозі. Що робити при пораненні уламками, пневмотораксі, масовій кровотечі, кульових пораненнях.
Дивіться, медична служба батальйону складає, туди входить начальник медичної.
Також, каже медик, лікують військових і від хронічних захворювань та застуди.
Одного бойового медика це є дуже мало. Ще є?
Все повністю немає.
Все виюзали?
Все, ти тоді сказав остатньо віддати, я остатньо віддав.
Ну, блін, треба було. Там на позиціях зовсім біда була з тим.
Вугілля.
Так, активованого вугілля. Ми дві упаковки вистачить з головою. А от ципрофлоксацин потрібно побільше буде взяти.
Медикиня на псевдовітамінка – власниця косметологічної клініки.
Третя година ранку в телефоні на зв'язку, тому що хлопці мають отримати і виплати, і добитися для них лікування, тому що, на жаль, не всюди їх приймають, таке теж було.
Зараз на фронті.
Ліками, забезпеченням волонтеркою, це вирішити питання з машинами, це організувати роботу особового складу.
У мене династія лікарів.
Ярослав теж власник клініки, щелепно-ліцевий хірург.
У мене все моє це все почалося ще з моєї бабусі, як то кажуть, евакуації.
Каже, скучив за своєю роботою. Після перемоги повернеться до практики, робитиме операції.
Пацієнтів розкидують дівчата у нас одною рукою.
Але перед цим планує подорожувати Європою. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Це вітамінка.